Привіт! Продовжуємо рахувати, скільки коштів потрібно до зарплати, і сьогодні поговоримо про витрати у Бельгії та на чому можна зекономити. Житло. Середня ціна на однокімнатну квартиру від 500 до 700 євро. Комунальні платежі обійдуться приблизно в 130 євро. Порада. Вибирайте вакансії, в яких вказано, що надається житло. Житло від роботодавців VAV Synergy обійдеться в 300-350 євро. Транспорт. Разовий квиток на проїзд в міському транспорті становить в середньому 2,2 євро. Вигідно купувати проїзний квиток на місяць 46,8 євро. 1 літр бензину в Бельгії коштує 2 євро 11 центів. Порада: купуйте квиток на багаторазовий проїзд. Це мінімум 10 поїздок, воно зекономить вам до 50% по коштах. Також користуйтеся квитком вихідного дня. Що це означає? З 19:00 в п'ятницю до часу відправлення останнього потягу в неділю білет буде вартувати вдвічі дешевше, ніж в будні. Продукти харчування. Продукти в Бельгії доволі дорогі. Збалансоване харчування для однієї людини обійдеться десь у 300 євро. Найдешевшими супермаркетами Бельгії є Lidl, Jumbo, Colruyt та Carrefour. Дешевші фрукти та овочі можна придбати на ринках. Користуйтеся також додатками для того, щоб зекономити на продуктах. До прикладу, в додатку MyShoppy порівнюють ціни на одні й ті самі продукти у різних торгових точках. DuckPromo – це додаток, який відслідковує найкращі пропозиції, які з'являються впродовж доби. Інші витрати. Безлімітний мобільний інтернет обійдеться вам у 40 євро на місяць, мобільний зв'язок за 20 центів за хвилину. Але є багато вигідних тарифів та акційних пропозицій. Витрати на побутову хімію та на засоби гігієни – це десь 30 євро за місяць. Отже, місяць проживання у Бельгії вартує десь 700-800 євро. Що ж стосується зарплат, то за даними нашого телеграм-каналу вони стартують від 2000 євро за місяць. У нас є багато цікавих пропозицій, пишіть нам у коментарях.